Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я пропоную поговорити про аромати, які є моїми масхевами для літа, які я вже ношу з задоволенням або планую і з нетерпінням чекаю, коли почну це робити. Але передусім прошу вас підписатись на мій канал, де я вже шість років розповідаю про парфуми українською. Будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики на цьому каналі, і я буду за це все дуже-дуже вам вдячна. І розпочинаємо. І розпочнемо з аромату, який у мене нещодавно з'явився і який я з нетерпінням чекаю, щоб почати носити. Напевно, зроблю це просто сьогодні. Це Nomade Nuit d'Egypte від Chloé. Розповідала про цей аромат, коли розпаковувала його, і ось нарешті уже трохи його поносила навесні і чекала е, літа для того, щоб носити його дуже часто. Він на весну не дуже пасує, хоча й містить в собі квіткові ноти, апельсиновий цвіт неймовірної краси. Однак саме влітку він, як на мене, здатний розкритися в усій своїй красі, тому що він містить, окрім прекрасних квітів, певні бальзамічні, пікантні, солодкуваті, навіть шкіряні відтінки. Мені здається, що на прохолодну погоду влітку це буде дуже-дуже гарно. Це один з найпрекрасніших випусків у цій лінійці. Я закохалася у нього з першого або майже з першого подиху, все ж таки вже при ближчому знайомстві, тому що в магазині він мені здався надто солодким, але насправді це не зовсім так. Він значно менш солодкий, ніж його послідовник Nomade Lumière d'Egypte, і тому варто не плутати ці аромати. Як на мене, набагато красивішим є саме ніч в Єгипті. Він неймовірно атмосферний, він містить в собі все, що я люблю, ось ці неймовірні східні пахощі, бальзамічність, смолистість, ванільність, шкіряність – все це є в цьому ароматі. І квіти поступово-поступово відходять на другий план, хоча й досить довго тримаються. І це не лише апельсиновий квіт, а також екзотична ось така жовта квітка, кущ, який квітне жовтими квітами. У мене цей аромат яскраво асоціюється саме з Клеопатрою, і це саме те, чого я чекала від аромату з назвою «Єгипетська ніч». Наступний аромат, без якого я не уявляю цього літа, це новинка двадцять четвертого року від бренду Nicolaï, і це Victoire. Прекрасний цитрусовий аромат з шипровим, неймовірно красивим дубовим мохом у базі. Я дуже люблю шипри саме влітку. Це один з найпрекрасніших сучасних шипрів, які я тільки чула. Він дуже-дуже цитрусовий, але з іншого боку, от зараз я вдихнула базу, і я відчуваю цю базу, яка видає навіть певну анімалістику. І тому цей аромат я не можу назвати таким, що може замінити одеколон, який нанесли на себе і швиденько кудись побігли, і він вивітрився. Цей аромат, насправді це Eau de Parfum, містить в собі абсолютно повноцінну композицію. І це справді прекрасне цитрусове звучання на початку, це е, цікаве з чайними елементами серце, і це неймовірний дубовий мох і певна анімалістика в базі. Я поки що не зрозуміла, що дає цю анімалістику, але вона тут, е, очевидно, є.
Очевидно, я її зараз дуже добре відчуваю. Можливо, це можна порівняти з анімалістичними квітами чи рослинами, які трохи під дощем у вогкій такій атмосфері побули і почали віддавати анімалістичні відтінки. Мені ця природність неймовірно подобається. Це чудовий унісексовий аромат від прекрасного бренду, у якого майже кожен аромат для мене це шедевр і е, неймовірна атмосфера. Те ж саме, звісно, я скажу і про наступний аромат від цього бренду, який маю, щоправда, лише у семплі, у маленькому семплі, який уже ось-ось закінчиться. Але це культовий аромат уже. Але я маю також крем для рук з цим звучанням. Дуже дякую за всі ці прекрасні подарунки пані Оксані з каналу Iris Fragrance. Безумовно, це Fig-Tea, аромат, в який я закохалася саме завдяки його фантастичному, атмосферному, знову ж таки, теплому, зворушливому, немов би живому звучанню. Немов би це дуже щось натуралістичне і водночас парфумерне. Нанесу зараз крем собі на руки. В ось такому милому дизайні. І стильно. Гаразд. Це літо в тюбику від крему, це літо у флаконі. Додам також трошечки аромату з семплу, для того, щоб згадати його краще. Це просто фантастика, який це прекрасний терпкий, натуралістичний інжир. Я відчуваю справді цю натуралістичність їстівну і, безумовно, чайні відтінки, теплі. Це такий сонячний, нагрітий сонцем аромат. Асоціюється з літом і тільки з літом у мене. Зі стиглою природою, з бажанням їсти багато соковитих, прекрасних натуральних фруктів. І в цьому ароматі я відчуваю також Д Н К бренду Nicolaï, як і в попередньому. І це Д Н К одне з моїх найулюбленіших з усіх, що я зустрічала в парфумерії. І мені дуже подобається така послідовність, такий певний почерк дому чи парфумерки прекрасної Патрісії де Nicolaï. Ще один атмосферний літній аромат, але вже про щось цитрусове, щось дуже свіже – це лайм, базіл і мандарин від Jo Malone. Я маю мініатюру, яку я дуже ніжно люблю. Я думаю, що я завершу її цього літа. Це просто неймовірний аромат, який для мене навіть більше, ніж те, що заявлено на флаконі. Так, я відчуваю і цитрусовість лайму, і базилік відчуваю, мандарин відчуваю меншою мірою, чесно кажучи. Але для мене це і дуже квітковий аромат. Це немов би прекрасний класичний букет квітів у парфумерії, немов би це щось дещо вінтажне навіть за звучанням, і мені це дуже подобається. Це дуже атмосферно, дуже зворушливо, і це наповнює простір, і досить довго тримається на шкірі. Хоча це одеколон, начебто, так, одеколон від Jo Malone. Це, безумовно, один з найулюбленіших ароматів Jo Malone, з якими я знайома, і тому він є у мене, принаймні, у мініатюрі.
Фантастика, це літо у флаконі, і це дуже помітно, як я вже сказала, аромат. Він буде довго вас супроводжувати. І дещо гірше тримається на шкірі Cartier La Panthère у дезодоранті. Прекрасна версія, насправді, з якої можна робити просто собі <laughs> парфумерний душ, що я, власне кажучи, і роблю. Обожнюю це звучання. Це шипрове, неймовірне звучання пантери від Cartier. Все це є в цьому ароматі. Але якщо брати парфумовану воду і туалетну, то дезодорант ближче, безумовно, до туалетної. Тут більше фруктів, тут більше м'якості. І хоч це і дезодорант, я відчуваю справді всю красу парфумерної композиції. Але немає тут настільки шаленої стійкості, яка характерна для пантер. Це єдиний мінус. Однак атмосферу прекрасного фруктового шипру він мені дає, і я насолоджуюся цим шипровим звучанням, оновлюючи його знов і знов, якщо хочу насолодитися цим ароматом. Це один з найбільш компліментарних ароматів в моїй колекції, саме ось ця версія дезодорант. Це просто геніальний аромат, це хоч і сучасна, досить сучасна композиція, вона для мене відчутною мірою вінтажна, і це мені дуже подобається. Це вічний аромат, як на мене, вічне звучання. І воно справді дещо і сексуальне, і еротичне, і водночас класичне, все є в цьому ароматі. Я обожнюю аромати, в яких є дуже багато всього одразу, які не є однозначними. Дещо більш однозначний аромат на літо – це Pleasures від Estée Lauder, але я гадаю, цей аромат все ж таки дуже складний, тому що в ньому неймовірно багато різних квітів, і півонія, зокрема, і бузок. І в цьому ароматі також використано багато рожевого перцю. Щоправда, я до цієї ноти не дуже чутлива. І, як мені відомо, Альберто Морілес був першим, хто використав ось таке поєднання. Такі вологі водянисті квіти, багато квітів, плюс рожевий перець на старті. І потім уже почали з'являтися нові і нові такі приперчені аромати, наприклад, «Шанс» від Шанель. Для мене це прекрасний аромат про білі квіти, про білі півонії, про бузок, який я яскраво, щоправда, не відчуваю, але це аромат не про троянди. Тут є прекрасні, прекрасні трав'яні відтінки, цитрусовість певна на початку, немовби, яка дуже швидко змінюється зеленим звучанням. Дуже зеленим, дуже соковитим, соковиті стебла квітів, які стоять у вазі, аромат квіткового магазину. Це просто дуже атмосферно, це неймовірне літо у флаконі. Недаремно це такий уже легендарний аромат. Далі поговоримо про ще один аромат, також ода квітам, прекрасний букет, де домінує мімоза, і це Ananda від Micallef. Я маю фірмовий тревел, ось такому прекрасному атмосферному дизайні. Мені дуже подобається таке виконання, немов би написано від руки Micallef.
Точніше, Ananda написано, немов би від руки. Аромат, який дуже нагадує мені J'adore від Dior, але в якому, немов би, трохи більше іланг-ілангу і менше такої вже свіжості, як є в J'adore. Зокрема, я зараз кажу, звісно, про туалетну воду, не так про парфумовану. Туалетну воду J'adore я відчуваю як букет фантастичних весняних квітів, де багато свіжості, зелені, певної мильності, і там домінує жасмин. А парфумована вода уже додає, точніше, з самого початку додавала більше відтінків фруктів, це диня, зокрема. А в Ананді від Micallef я відчуваю е, справді прекрасний квітковий букет, де домінує для мене іланг-іланг. І це прекрасна новина, тому що іланг-іланг влітку я просто обожнюю. Але якісь дуже яскраві східні аромати з іланг-ілангом важко носити влітку з важкою східною базою. А тут такої бази немає. І закохалася я в цей аромат саме влітку, тож я просто з задоволенням продовжуватиму носити його. Я почала це робити навесні і насолоджуватися цим м'яким, жіночним букетом. Далі буде іще більш жіночний, м'який і значно більш солодкий аромат від Fragonard. Я чекала на це літо, тому що попереднього літа я чомусь його не носила, і кілька літ я, власне кажучи, пропустила. А цей аромат, який називається Belle Chérie, асоціюється у мене саме з літом. У мене у версії туалетна вода в такому ознайомчому форматі, це, можна сказати, пробник, фірмовий, безумовно, який приїхав до мене з Парижа колись, мені привіз його чоловік разом з іншими пробниками. Я зараз нанесу його і опинюся, напевно, в дев'ятнадцятому році, коли я носила його особливо багато. Це прекрасне звучання парфумерних, парфумерного, напевно, зефіру чи якихось легких цукерок, таких повітряних. Але це звучання не заважає мені. Я взагалі не фанатка солодких ароматів, не фанатка гурманських ароматів, відверто. Тут все дуже збалансовано. Все ж таки це Fragonard, і мені здається, що парфумерне начало тут дуже яскраво виражено має бути. Це не їстівний аромат, але він такий атмосферний, такий прекрасний, такий м'який, пухнастий. Так, я саме з суфле можу порівняти. З квітковим суфле це прекрасне атмосферне звучання. Соковите звучання якихось фруктів. Так, квітів, фруктів і ось така аура суфле в цілому. Неймовірно, дуже гарний аромат. З задоволенням носитиму його і, можливо, закінчу цього літа. Хоча й не хотілося б це робити, це для мене вже такі музейні експонати. Власне, в музеї Fragonard і було куплено цей аромат. І також іще один аромат від Fragonard, який називається Oranger, присвячений, очевидно, апельсиновому квіту. Але ближче він до е, саме версії Неролі.
Тобто не апельсиновий квіт як абсолют, а апельсиновий квіт як ефірна олійка. І є відмінність у звучанні. Тому тут менше солодкості, ніж могло б бути в апельсиновому цвіті, більше свіжості і гіркуватості неролі, і певної кислуватості. Мені дуже подобається це натуральне звучання. Це немов би неролі, як воно є. Ось такі мініатюрі. Від часу кришечка мініатюри трохи попсувалася. Я колись брала цей аромат з собою влітку в затоку. Якраз, напевно, це було в сімнадцятому, вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому. І насолоджувалася ароматом моря разом з неролі. Я дуже люблю це поєднання. Наступний аромат мені подобається носити саме влітку, а не навесні, наприклад, тому що він дуже водянистий і навесні його мені немов мало, хочеться чогось більш насиченого. А влітку це просто те, що треба. Це Femme від Hugo Boss. Прекрасна композиція, яка дуже сильно нагадує, і цим вона мені особливо цінна, неймовірний аромат від Hugo Boss, який був колись в дев'яностих. Він називався Hugo Boss Woman, випускався у туалетній воді у вигляді фляжки. Зараз є парфумована вода у вигляді фляжки, вона в мене також є, але вона має дещо інше звучання. Цей аромат значно більш схожий на той аромат Woman від Hugo Boss. Нанесу його собі для того, щоб освіжитися додатково. Спочатку тут досить багато спирту в сучасній версії цього аромату. Не знаю, можливо, раніше він був менш спиртовим на початку. Це аромат про водяні квіти, про стебла, знову ж таки, квітів, які стоять у вазі. Тут є і немовби відтінок троянди, і білих квітів, але не солодких. Це справді такий трав'янисто-квітковий свіжий аромат. Акварельний, дещо акватичний, але не морський, а саме просто вологий, водяний, водний. І певна пудровість, навіть зараз я її відчуваю, пудровість квітів є в цьому ароматі, з часом її ставатиме трохи більше. І він мені дуже нагадує Woman і той час, коли я вдихала той аромат з моєї подруги. Безумовно, цитруси також відчуваються яскраво в цьому ароматі, зараз поки ще звучать перші ноти. Прекрасна композиція на літо, сам флакон нам говорить про свіжість, свіжість і ще раз свіжість. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо воно було вам цікавим, корисним. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!